Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Ми дуже раді повернутися після нашої відпустки, і до того, як ми в неї пішли, ми попросили наших глядачів поставити нам певні питання і надали анонімну форму. Так от сьогодні ми з Любою зустрілися, до речі, вперше, вдруге, давай по-чесному, вдруге після наших канікул, відкрили питання і хочемо з вами
Поспілкуватися. Нам дуже цікаво буде з вами поділитися деякою інформацією, можливо, яку ми не освітлюємо в наших викладацьких таких освітніх відео. Сьогодні відео буде більш таке розслаблене, більш таке посиденькове.
Тож, Люба, перше питання. Скільки років ви живете в Норвегії? Що вам не подобається в цій країні, а що навпаки подобається? Тобто тут три такі підпитання.
Я вже 16, з 2008, в кінці 2008 я сюди приїхала вперше і не ждала, не очікувала, але залишилась.
Угу.
Тут життя так складається часом неочікувано. І я тут уже, от, ну, скільки там, порахувати, 16, скажімо, грубо кажучи, років.
Так. А я, виходить, приїхала через 10 років після тебе, бо я приїхала у 2018-му.
Бачиш, яка ти?
Тож я тут вже 7.
Так. Угу.
7 років. Так, що тобі не подобається в цій країні?
Мені дуже спочатку не подобалась погода, мені було холодно тут влітку. Я звикла більш до теплого літа.
Спеки та всього такого.
Да, ну в нас, я з Волині, в принципі, в нас там не так то вже й спекотно, але все одно мені було влітку тут занадто мокро і занадто холодно.
А в нас в Дніпрі смажать.
Угу.
<laughs>
Ні, але я швидко, ну, в принципі, до всього звикаєш. Не скажу, що швидко, це зайняло декілька років.
Угу. Так.
Але зараз мені абсолютно комфортно, може, тому що літа стали трошки теплішими, не знаю.
Угу.
Що там, а що мені тут подобається, все подобається.
А що подобається навпаки? Так.
Я цю країну люблю. От просто вам скажу, я люблю цю країну, я люблю цих людей, я люблю природу.
Угу.
Мені все тут подобається.
Так. Мені не подобається те, що треба дітям їжу кожен день давати. Хто мене в інстаграмі дивиться, теж про це знає. Оце мені не подобається, ці матпаки і так далі.
Угу.
Але насправді це дрібниці, в цілому претензій сильно немає. Плюс до того, що ми з Любою досить, досить адаптивні, в нас є досвід життя за кордоном. Люба жила в Литві, правильно?
Я жила в Литві в 4 роки і навчалася в американському університеті, тобто англійською мовою, і мала досвід спілкування зі всім світом.
Так. Угу.
Тобто там вчилися, ну, дуже багато іноземців.
Іноземці там.
І я, в принципі, вже коли сюди приїхала, я була дуже підготовлена. Знаєте, це не було, якби я просто з мого невеличкого містечка відразу сюди, це було б важко дійсно.
Угу. Культурний шок би, може, якийсь би був. Да, в мене теж виходить, що я 5 років прожила в Китаї до того, як я переїхала сюди, в Шанхаї, і мені тут було дуже тісно. Здавалося, Осло таке, знаєте, як селище у порівнянні з Шанхаєм, але ми, як я вже сказала, досить адаптивні. Нам, в принципі, скрізь плюси-мінуси є, про яку б країну ви не казали. Тому так за Норвегію сказати це буде дуже неправильно.
Так, що там у нас далі?
Так, розкажіть про те, як звикли до норвезького клімату холоду. Це ти вже сказала про літо.
Як я звикла? Просто береш і звикаєш.
Як звикла? Так.
Все, тут немає ніяких, знаєте, по-перше, мені дуже подобається норвезький стиль одежі. В них така приказка, що немає поганої погоди, є погана одежа. І це дійсно так.
По факту.
Мені було дуже дивно, знаєте, коли дітки в шерсті взимку постійно. У нас якось незвично це для, ну, я не звикла до такого.
Угу.
А тут всі, от, знаєте, в цій шерсті, ти вдягнутий, тобі легко, ти не вшушканий, знаєте, і ти комфортно себе почуваєш.
Так.
Тобто я почала носити оцю шерсть, купила собі дощовика, купила собі чоботи гумові, і все, що яка там адаптація.
Угу. Я теж досить швидко звикла, бо, чесно кажучи, тут не прям так холодно в Осло, принаймні. Ну, рідко буває таке, що температура сягає там нижче, ніж мінус 5. Я, принаймні, такого не пам'ятаю взимку. Тому досить комфортно і найголовніше, що в оселях тепло. От оце мені, бо в Шанхай, наприклад, не було опалення, там було дуже холодно. Так, цікаво дізнатись, Любов, про твою думку і мою, напевно, <laughs> про самих норвежців, які вони люди, саме як людей.
О, ну це, знаєте, це прям окреме, не знаю, навіть не одне відео, це можна серію відео знімати.
Це точно. Так, так.
Коротше, якщо так швиденько сказати, то це люди, які, вони дуже прості. От в мене таке перше враження от про них. Прості люди, вони не заморочуються, вони не сильно невибагливі такі. Вони такі люди, які історично звикли жити в таких суворих умовах кліматичних. Не було тут багатства такого великого, вони звикли дуже скромно харчуватися, не шикувати цими грошима, знаєте, не хизуватися.
Угу. Не хизуватися, да.
Так, і мені дуже подобається це в норвежцях. У них немає цих понтів, немає хизування своїм багатством, своїми якимись такими досягненнями.
Угу.
Тут дуже люди, знаєте, люблять, коли всі на одному рівні. Оце так в культурі.
Так. Так, мені було дуже цікаво теж от в цьому аспекту, що, наприклад, якщо навіть є велика компанія і є шеф, лідер цієї компанії, він спокійно сидить, їсть обід разом з іншими підлеглими, на рівні спілкується.
Тобі як здається?
Тобто в нас от трошечки субординація інша.
Ієрархія така більша, да?
Так, так. І тому, але в принципі, якщо чесно, це питання про норвежців як людей, це дуже таке велике, от це саме як про українців як людей. Та українці теж різні, і норвежці різні, тому так всіх під одну не дуже.
Різні ми. Але є ж все-таки якісь такі спільні риси, правда?
Звичайно. Ну, з норвежцями треба трошки більше часу для того, щоб потоваришувати, на мій погляд.
Щоб вони розкрилися, щоб війти в їх особисте коло.
Так.
Бо в них дуже таке чітке розділення: особисте життя, приватне, там, де друзі, сім'я, якісь там емоції особисті, і ну, таке зовнішнє коло.
Угу. Так.
І туди, щоб в приватне оце коло ввійти, це прям, ну, нелегко, не з першого дня це робиться.
Угу.
Наступне питання, їх було декілька, до речі, подібних, але, дівчата, як ви познайомилися і як стали подружками?
Давай ти розкажи.
Як ми познайомилися? Значить, коли у 2022 році прийшов лютий місяць, ми з Любою не могли сидіти вдома просто так і нічим не займатися, бо нам хотілося бути корисними, допомагати українцям в першу чергу. І ми вирішили піти працювати в Мутак. Була велика дуже потреба в Осло в людях, які були вже місцеві, знали мову, могли бути от на всі руки майстри, як то кажуть, щоб і поперекладати, і людей прийняти, організувати. І ми пішли працювати в Мутак, і ми познайомилися на співбесіді.
Саме там.
Просто на співбесіді я була перша, а Люба була остання в черзі.
Чекали останнє, чекали в черзі, так.
Так, чекали в черзі, і так одна на одну подивилися, а потім вже в перший день роботи, можна я розкажу, не сварися, я прийшла на зміну, яка була після Любиної, тобто там була дві зміни, рання і пізня. Я прийшла якраз на пізню, а Люба закінчувала свою ранню. І коли я прийшла, наш оцей лідер, шеф, який був там в Мутаку, головний керівник, да, він виходить і каже: Боже, в цієї дівчини, в неї стільки ідей, вона така молодець, ти зараз будеш все, що вона тут нам напланувала, втілювати, давай швидко.
Керівник там.
І я так стою, думаю, Господи, послав Бог колегу, думаю, оце треба ініціативність таку.
Мені ця дівчинка не подобається.
Ну, це насправді було тільки перше враження, потім ми вже дуже сильно, прям відразу ми потоваришували і знайшли спільну мову.
Та з Анею легко товаришувати.
Та з тобою теж не цей.
Ти така дуже відкрита. От якщо ви, я не знаю, якщо ви Аню особисто знаєте, вона така, отака, як вона і на відео, така вона дуже відкрита, щира і
Та ти... Дякую, Любов. Ну, аналогічно. Тому нам, в принципі, в нас клік відразу відбувся.
справжня.
Ми дуже багато, насправді, з Любою, наша дружба тримається на гуморі. Ми дуже часто сміємося, і бувають такі якісь жарти, які зрозумілі, напевно, <laughs> лише нам двом. І не всім, може, вони бувають смішно, але да, ну, ми, в принципі, одна одну підтримуємо.
Не всім смішно, а нам дуже смішно.
Вчора от Люба була в мене, диван з чоловіком мені носила <laughs> в нові.
Носила. Я нічого не носила, я стояла, дивилася.
<laughs> Так, що ще хочеш додати, чи рухаємося далі?
На рахунок дружби, ми ж ще ж з тобою зійшлися на викладанні згодом, коли ми ще тоді не викладали, але ми почали викладати вже згодом, коли ми зрозуміли, що, в принципі, ця освіта потрібна тут, і ми почали...
Так. Ми обидві, в принципі, викладачі за фахом спочатку, філологи, викладачі.
Угу.
Ми почали ще в Мутаку проводити волонтерські уроки. Люба була головна, я була, <laughs> це до наступного там згодом питання. У нас просто є питання, хто з вас головний, ну це смішно там.
Смішно дуже.
От, ми просто такі волонтерські проводили заняття для всіх масові, а потім вже вирішили, що треба в цьому напрямку рухатися, нам це дуже подобається, це наше Наша якби освіта, наша база, тому ми почали разом навчалися в Бергенському університеті вже згодом.
Вже згодом тоді, да.
Так. Так, а наступне питання якраз так плавно перетікає. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе, чим ви захоплюєтеся, які хобі, діти, чи одружені ви? Тут прям багато всього, тож, Люба, давай про себе.
Про себе, ну знаєте, про себе, то це я не знаю. Аню то знають трошечки, бо Аня ж блог веде в інстаграмі, а я якось не люблю цього, знаєте, ну, поки ще, як Аня каже, поки ще.
Ти теж скоро будеш.
Що на рахунок мене? Так, я одружена, я маю сім'ю, маю чоловіка, маю діток, 3 дівчаток маю. А захоплююся я дуже багато чим. У мене настільки багато інтересів, що я прям не хочу, знаєте, це чіпати, копати, бо я дуже люблю, да, я дуже люблю таке все-таки домашній, такий домашній затишок, готувати, город у мене є, кабачки вирощую, он, бачите, гарбуз свій виростила.
Окреме відео. Город у Люби є. Шиє Люба сьогодні, шорти пошила он собі.
Шию, займаюся творчістю, малюю картини, от, займаюся іншими всякими речами, про які я просто зараз не буду заглиблюватися, бо то займе багато часу.
Угу.
А Аня в нас,
Так, маю двох дітей, вони в мене порічки, тому дуже так інтенсивно з ними зараз, ще малі поки. Одружені, ну, в мене самбуєр, тобто по норвезьких, я не знаю, як це по-нашому, це як, да, так що чекаємо весілля, бо хочеться в Україні, тому чекаємо саме через це.
Аня ще не одружена. <laughs>
От, потім хобі так само, як і в Люби, багато всього. Якщо по норвезьких мірках я люблю лижі дуже сильно, люблю кататися на лижах, люблю читати, переважно читаю крім, тобто кримінальні історії і true crime дивлюся.
Це мені не збагнути.
Обожнюю, переключаюся просто цим дуже сильно.
<laughs>
От, зараз переїхала в нову оселю, теж буду город мати, вирощую зараз рослини.
Город, щоб ви розуміли, по норвезьким міркам город – це отакий клаптик.
Да, щоб це не звучало там.
Щоб не звучало, знаєте, як то ми звикли в Україні.
Да. Люблю малювати, таланту не маю, але <laughs> малюю і люблю соцмережі.
Тому...
От чесно, моя така, да, люблю соцмережі, тому коли я до Люби прийшла і сказала: Люба, давай вести Ютуб, Люба відразу на мене так: боже, Ютуб, коли...
Угу.
Ну і от вже тут ми вже, до речі, рік нашому каналу скоро.
Скоро-скоро.
Так, привіт, ви живете в Осло, жили ще десь в Норвегії, чи хотіли б, може, десь переїхати?
Так. Я б не хотіла переїхати, я живу в Осло з самого початку. Для мене Норвегія – це Осло, якщо так, знаєте, грубо сказати. Звичайно, ми інколи подорожуємо, але ну, от, особисто для мене Норвегія – це Осло.
Угу. Угу.
А ти теж, ну, я знаю, де ти живеш.
Я теж в Осло живу, да. Для мене Осло – це не зовсім Норвегія. Я люблю, да, до речі, про хобі. Я обожнюю подорожувати на каравані, тобто кемпінг, оце все. І для мене Норвегія – це саме фьорди, гори, але я б там не жила, тому що мені просто там дуже ну, як скучно, да, трошечки тісно. Тому мені треба місто, мені треба двіж, мені треба все.
Аня в нас велика.
А чи хотіли ви повернутися в Україну? Ще одне питання. Я просто комбіную, щоб ми максимально на все відповіли.
Угу.
Повернутися хотіла б в Україну. Я б хотіла, знаєте, як я б хотіла їздити без меж. Тобто в мене взагалі до корони життя було між багатьма країнами. Я постійно моталася, в мене в Китаї були ще справи, в Україну я їздила часто, туди-сюди. Тобто так, щоб кудись повернутися, немає такого бажання. Так, щоб сказати, все життя в Норвегії жити, теж не знаю, бо може завтра десь в інше місце занесе. Але якщо уявити, що мирний час не війна, от як в питанні стоїть, то, звичайно, хотілося б їздити на постійній основі.
А я повернутися, якщо чесно, вже не хочу, бо я вже настільки звиклась тут. Я вже 20 років в Україні не живу. Я уїхала, ну, ще якби студенткою, коли була. І мені вже, знаєте, я вже не зовсім українка, але і не зовсім норвежка, і не зовсім там ще якась.
Угу. Людина світу.
Тобто людина світу. Я відчуваю себе таким, як то кажуть, глобальним мешканцем.
Угу.
Да, є такий вислів.
Прикольно.
Тобто я і там себе відчуваю вдома, і тут себе відчуваю вдома, але вже моє життя тут, знаєте, бо коли сім'я вже, ти вже коріння пускаєш, то ну, вже мої діти норвежці, виходить.
По суті, да.
Угу.
Так, переходимо трошки до норвезької мови, тому що багато було питань не тільки до нас, а саме й про норвезьку. От дивіться, що робити, якщо не зможу запам'ятати слова? Починаю наче розуміти, але сказати велика проблема. Не можу, напевно, та? Не можу запам'ятати слова. Це, як знаєш, мені каже один мій дуже гарний знайомий, якщо він дивиться, то напиши коментар, не буду імені називати, але він каже: Аня, знаєш, в мене в голові як поличка книжкова. Я нову книжку ставлю, наче вивчив, так ота остання <laughs> випадає, і так постійно, що нові слова не запам'ятовуються.
Знаєш, мені здається, тут потрібно трошки дивитися, ну, не отак от, а трошечки зі сторони, глобально, комплексно підходити. Звичайно, коли ви вкладаєте щось нове в свою голову, воно там ще не тулиться, ще йому там некомфортно.
Нема місця там.
З будь-якими знаннями, це не тільки до мови відноситься, будь-який навик.
Так.
На піаніно ви хочете навчитися грати, да? Звичайно, ті руки не слухаються і важко спочатку. Тобто зі всім новим важко.
Угу.
І просто це потрібно розуміти. Але системність робить чудеса.
Так.
Людина, яка робить малесенькі крочечки, але регулярно, вона обов'язково, яка б там пам'ять у вас не була, які б у вас там здатності не були, системність, як то кажуть, вода камінь точить.
Угу.
І раптом в один день ви прокидаєтеся, як мені один учень мій колись сказав, каже, я то сидів то в класі, так, каже, щось там, знаєте, ворон ловив, знаєте, там щось в носі колупався, трошки, ну, не дуже він там вникав, але, каже, я в один день, <laughs> каже, пішов в бар десь на вихідних і напився.
І каже: Люба, мене як прорвало, я почав говорити норвезькою з моїми друзями. На мене мої дивляться, кажуть, що з ним сталося?
Страх впав.
Звідки в тебе ці знання? А виявляється, в людини оце, знаєте, воно капало, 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 десь там накопичувалося і ото прорвало, знаєте, в саме підходящий момент.
Угу. А воно так і відбувається, до речі. Ну, в мене так було з усіма мовами. Мені українською було дуже важко говорити раніше. Ну, бо я з Дніпра, в нас абсолютно російськомовне місто, в нас російськомовна школа, і коли мені довелося говорити українською, ще в 2014 році були обставини, що мені прям треба було по роботі, то мені було просто супер важко, я страждала, я прям цей. Але нічого, воно так от, як ти кажеш, прорвало. Так само було і з англійською, і з китайською, і з норвезькою, тому воно так і є. І я завжди, знаєш, як кажу своїм учням, що якщо ви от уявите марафон, та, оцю дистанцію, ви маєте його пробігти. От хочете, не хочете, як хочете. Ви можете пройти пішки, але ви мусите цю дистанцію подолати. Якщо ви зупинитеся і зійдете з неї, то вам доведеться спочатку починати. Тому стали вже на початок цього марафону, ви мусите його бігти, йти, повзти, як хочете.
Угу.
Але ви до кінця, коли дійдете, там вже ваші знання, там вже ваша оця навичка та сформована. Якщо ж ви забили, закинули, не виходить, багато хто закидує, то що це гра вдовгу. Це не один день, місяць, навіть рік.
Угу.
Тому просто лупайте ту скелю, як то кажуть.
Дуже важлива роль тут відіграє мотивація. Якщо ви розумієте, для чого вам це потрібно.
Так.
А якщо ви не розумієте, то я вам скажу, це ключик до вашого життя в Норвегії. Якщо ви тут плануєте, навіть не на все життя, навіть на той рік, два, три.
Угу.
Невідомо, коли вам прийдеться ще повертатися, чи прийдеться повертатися взагалі.
Звичайно. Чи як життя та складеться.
Так, тому, мені здається, замість того, щоб сидіти і чекати, коли там обставини змінюються, просто робіть щось, просто вчіть, і воно відкриє вам дуже багато можливостей.
Скільки часу треба вчити мову, щоб почати щось розуміти? Тут таке питання не дуже коректне, бо, по-перше, це дуже індивідуально, які у вас вихідні дані, чи вчили ви вже якісь мови, чи маєте, наприклад, базу англійської тієї самої, бо на базі все одно вчиться інша іноземна легше. Плюс ми всі індивідуальні, комусь треба і пару годин посидіти, і вже він розуміє більш-менш, ну, саму хоча б там, я не знаю, певні звуки, алфавіт, якісь ази, а комусь треба і 2 роки на це витратити. Тобто ми всі дуже різні, і тому не можна так сказати, скільки часу треба вчити мову, але за вашим бажанням, мотивацією і реально такою цілеспрямованістю, в принципі, можна за рік інтенсивних регулярних занять, інтенсивних я не маю на увазі по 5 разів на день чи годин, а мається на увазі, що, ну, регулярних таких спланованих, То, в принципі, за рік можна вийти на досить такий побутовий непоганий рівень.
І тут питання, почати щось розуміти можна вже й на перших днях. Тобто тут рік не треба, щоб почати щось розуміти.
Абсолютно. Так, так.
Я по собі знаю, що я коли приїхала сюди, я вже почала з контексту хапати слова, щось там, знаєте, чуєш якісь знайомі слова, якісь там порівнюєш, ти вже розумієш з міміки, з жестів, але от дійсно, якщо ви маєте на увазі почати хоч трошки комунікувати, то так, дійсно, рік, я думаю, так,
Угу. Так. Але це дуже індивідуально. Комусь і півроку, хтось за 3 місяці виходить на B2, розумієте, а хтось за 3 роки. Тому не порівнюйте себе, ще один момент, ніколи не порівнюйте себе з якимось там Василем чи Катериною, які вивчили швидше чи там повільніше за вас. Ви індивідуальність, тому у вас все має бути на вашому рівні. Привіт, маю питання. Я зараз дуже зайнята, чи реально вчитись у вашому форматі без стресу? Рівень 0 в мене.
в нашому форматі це
Мається на увазі на наш курс. У нас зараз з Любою є 2 курси онлайн, які в записі. Ми дуже хочемо насправді розвиватися і, можливо, буде в нас нагода набирати більш живі варіанти спілкування з вами. Про це будемо додатково повідомляти. Напишіть в коментарях, якщо це було б вам актуально, онлайн заняття. Та наразі в нас в записі 2 курси. Один.
Тобто курси орієнтовані на самостійну роботу, де людина просто має доступ до бази, яку ви самі в своєму темпі опановуєте.
Угу.
Тобто це не тільки граматика, це не тільки там щось, от правила, знаєте, а це і вправи, і читання, лексичні, так.
Лексичні вирази, так.
Тобто він скомпонований більш-менш так, ну, багатогранно, от, але, звичайно, треба вчитися самим.
І тут треба самоорганізація, і от якщо людина пише зараз дуже зайнята, то якраз це за умови дійсно самоорганізації ідеальний варіант, бо ви займаєтеся в вашому темпі, дивитеся уроки стільки разів, скільки можете, і маєте все одно зворотній зв'язок від нас, бо там є поле, де ви можете вписати свої питання, і ми з Любою відповідаємо. Без стресу тут людина питає. Та, без стресу, ми взагалі стрес з Любою теж не дуже любимо.
Так, що там далі?
Так, почитати про курси ми залишимо теж в описі, будуть нові, ми працюємо над ними. Люба та Аня, що вас мотивує не зупинятися вести YouTube? Видно, що ви це любите.
Мене Аня мотивує.
А мене Люба, нам приємно, ми це дійсно любимо. По-чесному, давайте так, YouTube – це не комерційний проєкт, абсолютно. У нас немає рекламних інтеграцій, якихось там ще величезних тисяч підписників, тому ми будемо вам вдячні за будь-яку підтримку, за розголос нашого каналу. Якщо ви хочете з нами попрацювати, пишіть нам, звичайно. Не будемо кривити душею, як то кажуть, ми б хотіли, щоб це стало згодом комерційним проєктом, але наразі він,
Наразі ми просто це робимо в додаток до нашої основної роботи.
і ми це любимо.
Звичайно, звичайно, так.
Дуже. Тому підтримайте нас, нам можна і донат кинути на Buy Me a Coffee, теж всі посилання внизу під відео.
Я не люблю слово донат, мені подобається слово енергообмін.
Та, Любов, ну бачиш це.
Так, я не встигала на попередній міні-курс, чи буде ще, бо дуже шкода, що пропустила. І от наступне питання, давай відразу, верніше, не наступне, а згруповане.
Ага, в нас був... Да, давай, об'єднай.
Дівчатка, а будуть ще якісь міні-курси, бо після попереднього нарешті стало хоч щось трохи ясно з прийменниками, і формат мені зручний, дуже чекаю ще.
Угу. Для тих, хто, може, пропустив чи не знає, ми робили такий один міні-курс, саме який фокусувався на тему прийменників. Це одна з найважчих тем в норвезькій граматиці, яка дуже людей плутає, люди не розуміють, а чому той самий прийменник в одному контексті так вживається, в другому зовсім по-іншому.
Угу.
От ми ці всі знання систематизували в один курс, і на протязі 3 тижнів ми подавали кожного дня якісь певні пояснення, вправи. Тобто ми мали такий в закритій телеграм-групі курс в такому форматі.
І дуже структуровано. Тут найбільша його перевага в тому, що він от дійсно структура в нього є, що ви відразу починаєте розуміти, як це функціонує. Бо в людей часто питання, що таке, наприклад, там mot, або що таке av. А коли ви отак от окремо їх з контексту видьоргуєте, ви ніколи так не навчитеся, не зрозумієте, бо в них немає перекладу якогось одного. Тому ми саме на цьому курсі фокусуємося на тому, щоб з українською провести аналогію, порівняти і якийсь лад в голові після цього з'являється.
Так ось, цей курс у нас уже закінчився, але ми можемо його ще раз запустити, якщо це буде потрібно.
Повторити.
Так. Тому в коментарях можете, будь ласка, написати, чи вам це корисно, чи, можливо, б ви хотіли пройти ще раз цей курс, і залежно від того, який буде попит, ми тоді подумаємо, чи ми його запустимо ще раз.
Угу. Так.
Форма передзапису на міні-курс по прийменниках в коментарях.
Але міні-курс, нам сподобався цей формат, судячи з відгуків, дуже він був для людей дійсно корисний, тому що, знову ж таки, вчитися в своєму темпі, маєте зворотній зв'язок від нас і фокусуєтеся на одній якійсь такій точковій темі, от, наприклад, як з прийменниками. Та? Але це досить така велика все одно була тема. Зараз ми з Любою думаємо наступні варіанти міні-курсів.
Ми вже почали працювати над наступним, ще поки не оголошуємо нічого, але слідкуйте так.
Так. Але слідкуйте. Так. Знову про YouTube. Скільки дублів ви робите на одне відео? Чи сваритеся ви під час зйомок? Це наступне питання. Чи все так ідеально, як здається? Хто з вас головний?
Це улюблене питання.
<laughs> Хто?
Ну що, давайте почнемо спочатку.
Давай почнемо. Скільки дублів робимо на одне відео?
Так, залежно від теми, залежно від того, в якому ми настрої, залежно як іде. Інколи, знаєте, як який день. Інколи не йде, то ми мусимо або ще щось, або кіт зайде, знаєте, не з тої сторони.
Або мікрофон не працює. Так. Ну, кіт то ще півбіди, а діти волають все таке.
Да. Так, всяке буває. Ми це знімаємо, знаєте, в таких побутово-польових умовах дуже часто. І да, дійсно.
Сваритеся під час зйомок.
Так як? <laughs> Ні, ми не сваримося. Куди?
Вообще ні.
Як з Аню можна сваритися?
Ну, Люба сказала, букет забери зі столу.
Це просто
Я сьогодні хотіла поставити. Я забрала. От і таємниця успіху.
все.
Чи все так ідеально, як здається? Насправді, дивіться, тут ідеально, що таке ідеально? Ідеально то таке вже, але нам просто в кайф. Ну, по-чесному, нам це прикольно, тому якби ми сварилися, ми б того не робили.
Дійсно.
А хто з вас головний?
Це як карта ляже, знаєте.
<laughs> Сьогодні Любка, завтра я, а потім інакше. Любка не ображається, якщо що.
До речі, ми взагалі ми не ображаємося. В тому-то вся, до речі, секрет цієї дружби, що Ані що не скажи, вона буде типу хі-хі-хі і все.
Да, в цьому там. Угу. Так.
Ну, я теж така сама.
Ну, от як я на критику іноді я можу образитись, насправді, коли, да, на критику тільки від близьких людей.
Так що обережно з нею.
Якщо ми не дуже знайомі, то мені якби це хейт там якийсь хтось пише, ніс там не такий, то все мені вообще. Мені смішно, ми з Любою сидимо. Ми вам бажаємо успіхів, слідкуйте за нашими новинами. Нам дуже приємно, що ви стільки нам написали, що ви хочете з нами навчатися. Ми вам зі свого боку можемо пообіцяти, що ми будемо працювати цей рік, працювати, створювати нові <laughs> курси.
Курси.
Люба, що ти так дивишся? Я аж зніяковіла.
Мені так цікаво, я просто ж заслухалася. Ну і почуємося. Вже в наступних відео ми будемо продовжувати викладати норвезьку, будемо затрагувати, зачіпувати, піднімати важливі теми саме з боку норвезької мови, так?
Угу. Так, але останнє, що хотіла ще сказати, якщо вам цей формат був цікавий, це новий для нас, ми тестуємо з Любою, такий подкастно-посиденьковий, тому що всі були у відпустці, всі трошечки просіли переважно, та? Тому дайте нам знати, ми, якщо вам буде це цікаво і корисно, можемо знімати щось таке подібне ще для розбавлення наших корисних випусків.
А наразі ми прощаємося з вами і до наступних зустрічей. Па-па! Ой, ну я давай, раз ти мене вже питаєш, почну я. Я в Норвегії живу вже давно. Я тут уже, якщо чесно, не пам'ятаю зараз, 16 років, мабуть.
Стільки не живуть.
Стільки не живу. Ми поспілкуємося про важливі питання, які ви нам задали.
Дуже важливе таке в Любки хобі.
На сьогоднішньому випуску ми зараз починається оце бекання. Прекрасно.
Головне, щоб було де вставити.
Да.